Друзі, всім вітання. Матч-центру у прямому етері і двадцять четвертий тур української прем'єр-ліги. Не всі лідери нашого чемпіонату змогли пройти без очкових втрат. Щойно у Львові Олександрія, команда Руслана Ротаня, розписала нічию із Рухом, не маючи у складі по ходу гри одразу трьох своїх лідерів, ведучи у рахунку, але тим не менше три залікових бали вивести із арени Львів Олександрії не вдається. Тарас Михайлик, Максим Фещук, Віталій Похвала. Ми у цій студії для того, аби трохи поговорити про цей матч і підготувати до вас до поєдинку Оболонь Чорноморець, який закриватиме сьогоднішню програму. Отож, панове експерти, нічия, матч з Олександрією. Сенсація, не сенсація, наскільки для вас це логічно, Макс?
Ну, для мене не сенсація. І в якійсь мірі результат закономірний, хоча, якщо взяти по першому тайму, розділити гру на два тайми, то більше, скажімо так, контролювала гру і забили гол. Олександрія в певній мірі домінувала, нав'язувала свою гру, тиснула, тиснула, добилися результату. В другому таймі рух все змінив, все змінив. І я скажу чесно, в моменті з Руничем, коли він погано прийняв, могли і виходити навіть вперед, і фал вийшов, мене приємно здивував, хороший габаритний е, нападник. Здорово вийшла комбінація гольова.
Для команди, яка претендує на чемпіонство Олександрія, як на мене, вони сьогодні зробили е, мало. Е, згідний кадрові втрати перед грою, все погоджуюсь, трошки втома.
І по ходу гри.
І по ходу гри, однозначно, я кажу, при всій повазі, ну, Безерра, як на мене, один з самих ключових гравців, які формують, які впливають на результат командний цього сезону. Якщо так взяти по персоналям, якщо у когось виділити, то він один з тих, хто номер один, хто впливає на результат команди. І його втрата вже на якійсь там двадцятій хвилині була відчутна. І скажу чесно, ну, закономірно. Ну, не награла Олександрія там на перемогу сьогодні однозначно.
Тарас.
Ну, так само погоджуюсь з Максом. Мабуть, перший тайм взагалі я не розумів, за рахунок чого Рух е, хоче забити м'яч, да? Ну, але, можливо, вони нуль нуль їх влаштовувало, да? Потім Олександрія забиває м'яч. Втрата дійсно Безерри, це, мабуть, про те, що ми говорили, це не тільки гравець, який в Олександрії є одним з ключових, який робить, знаєте, може обіграти один в один, якийсь, створити момент з нічого. Це взагалі один з самих креативних, на мою думку, гравців нашого чемпіонату. Тому, ну, дійсно втрата. А в другому таймі, ну, <laughs> Рух забиває м'яч, і в Олександрії, як таких моментів, там момент оце, що десь там надавлювало на суддю з пенальті, ми його там не роздивились, можливо, потім розберемо.
Ми побачимо.
Да, можливо, я не знаю там на це. Але так, по грі, ну, десь Олександрія виглядала цікавіше, але коли пропустила м'яч, моментів особих нема.
Ідемо по хронології, друзі. Що сталося із Безерою? Здавалося, е, ну, просто влетів так він в ноги свого суперника, але дуже невдало для себе. І от за спину тримався. Е, говоримо про проблеми бразильця із спиною, наскільки я розумію.
Я скажу свою думку. Діло навіть не в цій грі. Діло в тому, що людина грає постійно. Кубок, чемпіонат, від, від А до Я, як кажуть. Іде накопичення, йде якась певна втома, а він гравець креативний, він гравець групи атаки, де деколи потрібно відпочити, де якісь зміни, а на ньому все формувалося. От не знаю, який степень серйозності там його травми, чи там вона взагалі, але це також втрата для, для Олександрії.
Але ступінь важливості голу Мишньова, як здавалося, наприкінці е, першого тайму надзвичайно високий. Е, Мишньова тут розбирається, звісно, ну, просто як майстер, другий забитий м'яч в цьому сезоні для Мишньова. І от ми говорили про те, що так немає Філіпова, немає Калюжного, немає Безерри. Хто буде забивати? Взяв на себе Мишньов. Як вам м'яч?
По-перше, зіграв спочатку роль стовба, ну і маючи такі м'язи ніг,
Поки
Колотушечки.
пере, такі передні, ну, ну не Роберто Карлос, головне, щоб не Карлсон.
Роберто Карлос зараз заплакав, подивись.
Е- показав, що з м'язами все добре, забив м'яч, потім, правда, помінявся, бо м'язи трошки теж втомилися в другому таймі. Але, чесно, в цьому епізоді зіграв якісно. Я ж спочатку в, в початку в епізоді він зіграв стовба на розіграші, розвернувся, нічого не видумав, дуже якісно виконав, скажімо, цей удар. Воротар там не бачив з-під захисника. Що мені ще просто додати, крім цього гола, мені запам'ятався вихід віч-навіч, де пройшла довга вертикальна передача, і Шепелєв виходив. Ну, мені здається, він ціленаправленно бив між ноги, але ну, не реалізував.
Окей, ми бачимо, що Віталій Пономарьов вже готовий спілкуватися із Назаром Заплатинським, тому слово на арену Львів віддаємо вам.
Віталій Юрійович, ну один один, команда набирає одне очко, команда відігрувалась по ходу матчу. Наскільки ви задоволені, перш за все, результатом сьогодні?
Ну, результатом задоволений, хоча, якщо аналізувати гру, перший тайм з обох сторін був взагалі без моментів. Ми припустили з грубої помилки, пропустили перший гол, звичайно, у другому таймі нам потрібно було відігруватись. І після того, як ми зрівняли рахунок Олександрія, вона бореться за чемпіонство, і треба було забивати. Тому в другому таймі було більше моментів, хоча, на мою думку, така досить в'язка, складна гра була.
Ось по грі сьогодні, що сьогодні відзначити у діях своїх підопічних?
Ну, практично планну гру виконали. Звичайно, що були помилки. Ідеально матч ніхто ніколи не зіграє. Було достатньо помилок, але тішить то, що ми останні два матчі починаємо набирати очки, що хлопці зараз розуміють це, що хлопці отримали впевненість і рухаємося далі.
Десь, можливо, це наслідок того, що вже два матчі поспіль один і той же склад?
Ну, і ми схему поміняли, і склад один і той же, хоча я завжди говорю, у нас всі гравці основного складу. І сьогодні я хотів б відзначити тих гравців, які вийшли на заміну, вони вийшли і вони допомогли команді і посилили гру.
шістдесят четверта хвилина, Бабукар Фал виходить на поле, шістдесят сьома хвилина, він забиває. Які у вас емоції в той момент були?
Ну, я радий за нього, тому що він новий футболіст в нашій команді, йому потрібна адаптація, він хороший, якісний нападаючий. Звичайно, що фізично він ще не на тому рівні, якому би ми хотіли, але для його впевненості, для його психології дуже важливий гол.
Сьогодні, що, що, на вашу думку, от, стало ключовим в тому моменті, коли, здавалося б, вже команда пропустила, потім відігралася, то що сьогодні стало ключовим в тому моменті, коли от відігрувалися?
Ну, ми завжди говоримо команді, що потрібно грати всі дев'яносто хвилин, не можна опускати руки, який би рахунок не був. І ми від своєї стратегії не будемо виходити, у нас достатньо молодих футболістів, і вони не повинні грати по результату, повинні вчитись грати в футбол. І надалі ми і далі будемо залучати молодих футболістів, футболістів академії чим більше. Тому у них повинна бути правильна психологія, вони повинні хотіти перемогти в кожному матчі.
На завершення замінили Слюсара, так було десь чутно, що десь бережете його. Яка там зараз з ним ситуація?
Все добре, все добре. Звичайно, що він пропустив достатньо часу через травми, і він не, не готовий сьогодні грати всі дев'яносто хвилин, хоча він дуже якісний футболіст і дуже важливий футболіст для нашої команди.
Дякую. Віталій Юрійович. Віталій Юрійович Пономарьов про поєдинок «Рух Олександрія». Вам слово, студія.
Так, дякую. Ну, от те, що я почув, замінами задоволений Пономарьов, і я по ходу матчу звернув увагу. Дивіться, він до сімдесят першої хвилини використав всі свої заміни. Перерва виходить Руніч, потім п'ятдесят сьома виходить Підгурський, шістдесят четверта подвійна заміна Притула і Фал, і потім Рябов. Е, заміни Пономарьова сьогодні. Ну, відзначаємо, людина, яка вийшла на заміну, забила. Напевно, це на те, що на поверхні, а якщо трошки глибше подивитися, ну, в принципі, всі увійшли в гру.
Ну, зі сторони всі додали, скажімо так, як мінімум, не послабили, додали. І ясно, що тренер буде задоволений, тому що е, вони програвали і по ходу гри відігралися. І я би ще би відмітив в цьому голі, та фал забив, ми всі відмічаємо, але Карабін, ну, чесно, здорово поборовся, скинув ту зону. Дуже велика його заслуга в цьому м'ячі. Як кажуть, гольова передача, ну, чи виграв боротьбу і...
Ну і друга поспіль результативна дія. В другому матчі поспіль від Карабіна він забив Колосу, зараз віддав, тобто у нього вже шість плюс чотири за системою гол плюс пас. Віталій, що ти додаси?
Ну, я додам, що тут багато думок було сказано, але це фактично був перший удар в площину воріт від Руха. Так, вже зробив заміни, і я дійсно погоджуся, що абсолютно всі ввійшли доволі непогано. Тут передача, грубо кажучи, навмання була, і Карабін, як на мене, ключовий футболіст цього епізоду, тому що Фал при цьому моменті залишився на місці. А от Кампуш та Шабанов стали дивитися, як там Мартинюк бореться проти одного таки Карабіна. І тому залишилося лише підставити свою ключку, що і зробив Бубакар.
Перший гол гамбійця в історії всіх чемпіонатів України. Ну,
Ну, тут ми, до речі, да, ми, ми говоримо про атаку, але про захисників Віталій правильно відмітив, що ну, загубили. Центральні захисники загубили Фала. Ну, от, тут боротьба, тут, да, програв її Мартинюк, але вони просто загубили. Гамбійць дограв до кінця. І
Але програв боротьбу Мартинюк. Це теж дуже ключове. Виграй, переведи далі, нічого нема. В тому і складається, звичайно, в тому і складається епізод ігровий, потім кінцевий результат.
відповідальність ділимо, ділимо відповідальність.
Ну і при тому, якщо ми говоримо про цих футболістів, які, е, окей, давайте продовжимо, бо після того, як Руслана Ротаня послухаємо, він вже у флеш-зоні у Львові, тому, Назаре, починай.
Руслане Петровичу, ну, результат сьогодні один один, знову нічия з Рухом. Хочеться почути ваш коментар грою сьогодні. Зрозуміло, чи задоволені, чи ні результатом, ну, однозначно думаю, що ви не задоволені.
Так, е, тяжкий матч, е, тяжкий матч проти е, достатньо фізично сильної команди і проти групи працюючих, в яких там вони футболках. От, тому вони все зробили, щоб ми сьогодні зіграли в нічию, в принципі, да, тому що якщо коментувати матч, то, мабуть, це переможна повинна була переможна гра для нас бути. Суперник наніс один удар по воротам і забив гол. А ми, на жаль, я не скажу, що у нас було, було дуже багато моментів, але були матчі, були шанси, де ми повинні були збільшувати рахунок. І я не знаю, там показують вас в студії пенальті. От, ви, ви розумієте, тут мене зараз трошки дратує те, що е, хто там на варі сидить, е, навіть не позвав подивитися цей момент. Це для мене, ну, якщо, якщо вони хотіли зробити нічию сьогодні, вони її зробили. Ми їх поздравляємо. Треба поздоровити групу е, да, цих красавчиків. Якщо, якщо вони хочуть судити, так нехай судять чесно, то, то як з першої хвилини суперники грають агресивно, пригають вісім-дев'ять фолів, щоб показати карточку, а у нас один фол і нам показують карточку. Ну, це, це для мене, я дуже розчарований. Да. І дуже задоволений хлопцями, що вони в цих, да, обставинах вони прагнуть перемагати. От що важливо. А то, ви розумієте, у нас ми граємо перший матч з Рухом. Да, з чим це пов'язано, я думаю, ви самі все знаєте, з чим це пов'язано. Перший матч з Рухом на дев'яностій хвилині вони дивляться пенальті, да, там п'ять хвилин і знаходять його. А тут вони навіть не, не, не хочуть йти подивитись. Може, там заснув хтось на варі? От за що ми, ми, головна мета, хлопці сидять, вони всі все віддали для того, щоб порадувати болівальників, щоб наш український футбол хоч, хоч був конкурентоспособним. Да, для, для наших, щоб ми в цих, в цих умовах, а група цих, я не знаю, як їх назвати, хлопців, блін, які виходять е, і портять це все, навіщо? Ну, добре, ми, якщо нам ми не потрібні, я не, я не проти, але ж не, не псуйте, да, для вболівальників це. Ви ж як мінімум повинні, повинні позвати його, щоб він подивився, якщо він сліпий. Ну так? Тому за це я дуже розчарований. За це, за результат дуже розчарований. Да? І цей, цей матч повинен був виграшний бути для моєї команди.
Я думаю, що тут, в принципі, досить таки вичерпно. Проте стався епізод неприємний в першому таймі з гравцем з Безерою. Яка там зараз з ним ситуація, там щось зі спиною?
Так, у нього, не знаю, завтра поїде, післязавтра на М Р Т і будемо дивитися. Я, я ж це, це підтверджує слова, да, те, що е, суддя дозволяє, да, гравцям жорстко грати, да, а, а нас наказує за, за єдиний фол. Тому в мене емоції в кінці е, матчу також, е, я не, не справився з цими емоціями. Ну як мені, як, для одних це, це що, бийте як хочете, відрізайте голову, а для других е, терпіть. Для мене це не, не знаю, це, це дуже дико.
Сьогодні кадрові втрати також ще додалися до проблем Олександрії. Наскільки, наскільки, наскільки ось втрати сьогодні гравців Калюжного, Філіппова, наскільки вони сьогодні зіграли важливу роль?
Я, ми можемо мати, да, втрати, і сьогодні, да, там у нас не було лідерів, але у нас є, да, склад, який конкурентно спроможний. І сьогодні вони добре виглядали, вони добре працювали, вони напрацювали на перемогу. Тому я рахую, що потрібно так відповісти, що у нас є обойма, і ця обойма, вона робить свою справу. У нас немає конкретно хтось краще, хтось не краще. У нас, я задоволений хлопцями, те, що вони прагнуть, хочуть, як мінімум, да, дарувати якісь емоції для вболівальників. Тільки жалко, що ці парні не, не, не дають їм, да, ці емоції подарувати, а відбирають у них несправедливим способом.
Руслан Петрович, наскільки ми розуміємо, найбільша претензія за цей епізод, там, де Артур Рябов був, правильно?
У мене претензії, хоча б нехай би подивились, позвали його на пенальті. Нехай би він подивився, якщо він не бачить епізод, коли м'яч летить в ворота. Нехай би подивився його. Все. А, і, а остальні претензії, він повинен рівноцінно, да, до кожного моменту підходити. Якщо це, да, фол від нашої команди, фол від нашої команди. Якщо це жовта картка, да, нам, то їм також повинно. Ну, ви, вибачте мене, Лях сьогодні зробив десять фолів. Ну, він заслужив на жовту картку. У нас єдиний момент, у нас жовта картка. Ну так, якщо це, да, він заслуговував, там і Саня Мартинюк на жовту картку, але ж ви вибачте, ну якщо гравець суперника робить десять фолів, то це ж також якось хоча б на дев'ятий раз повинно е, наказуватись. Тому жалко, що, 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 що можна сказати. Треба емоції зараз вгамувати і дивитись далі, але, чесно, я не, не розумію. Перший, перший, перший раз був у нас в Олександрії з Рухом і зараз з Рухом.
Вам, вам думки. Думайте, дивіться. Скажете, що там не було руки, то ми приймемо так, так як є.
Дякую, Руслане Петровичу. Ну, в принципі, тут і додати нічого. Багато запитань, багато думок, і будемо розбирати, будемо дивитися. Ну, поки студія вам слово якраз для цих от дій.
Так, дякую, друзі. У нас резонансне інтерв'ю Ротаня ми зараз послухали, неодмінно пас від нього приймаємо. В студії нашій вечірній, яка там часом обмежена не буде, обов'язково всі ці моменти обговоримо. Зараз просто вимушено вже маємо вирушати до Києва, бо там лічені хвилини до матчу «Оболонь-Чорноморець». Тому передаємо слово коментатору цього матчу. І про матч Кривбас-Динамо, про матч Рух Олександрія, про матч Оболонь-Чорноморець будемо говорити в студії після гри у Києві. Зараз гайда дивитися футбол.